Йдемо в європейський союз і маємо Повітроходський проспект, ну фактично в центрі міста на вулиці, де сьогодні знаходиться міністерство оборони. Остаточне слово в цій дискусії має дати саме к'ян, які має вирішити, якою буде назва для цього совєтського топоніву. поки ще залишається на марки, всі ми за те, аби очиститися від усього руського і аби е, створювати нову українську історію. Човін нам потрібно рухатися вперед, mm -hmm. і якраз. Перейменування повітлоського проспекту в проспект Європейського союзу це доволі символічно. Тому саме на таких назвах буде виховуватися нове покоління. Саме такі назви будуть показувати дійсно той шлях, який обрала Україна. Підтримай перейменування повітрофлотського на проспект Європейського союзу у Києві цифровому вже зараз.